Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами тестуємо е, розбійника е, в десятому сезоні. Так, що хотілося б сьогодні дізнатися? Хотілося б потестувати е, наші сили, е, ті, які в нас знаходяться е, для нашого сезону. Більше всього цікавлять ось ці чудові сили, тому що е, з допоміжними я, в принципі, визначився. Обираємо силу та, що на додаткові гранати, обираємо силу на додаткові вибухи, м, щоб вони також наносили урон. Е, Ну і сила при вдалому ударі також буде здійснювати хаотичні вибухи. Е, Тому що, ну, інші сили мені здаються менш цікавими. Ну, наприклад, ось ця, яка дає нам укріплення, м, там плюсик до всіх стихій, але тепер наше життя не може перебільшувати п'ятдесят відсотків. Здається, якоюсь, ну, точно не потрібною для цієї збірки. Також є сила, яка хаотично відновлює наші вміння. Нам вона сто відсотків не підходить, тому що наша пастка має відновлюватися постійно. Е, Є сила, яка буде збільшувати е, нашу швидкість атаки, але атакувати ми будемо і так швидко. І м, я думаю, що також вона просто-напросто буде зайвою. Тому обираємо силу на е, додаткові гранати. Е, Сила з рідкісних у нас е, чудова ось ця, просто ми її не можемо також використовувати, тому що ми не можемо е, дозволити собі, щоб наш е, ресурс спадав. Тобто, якщо у нас е, двадцять е, ресурсу одиниць заберуть, то наша основна навичка е, буде просто-напросто скидуватися. Це нам не підходить, е, я її вже тестував, тому я її використовувати не буду. Е, Також є чудова ось ця сила, вона м, більш е, має значення, її можна е, поставити замість ось цієї, ну, потім потестуємо якось, яка з них краще. Е, В принципі, можна використовувати, якщо замінити тут е, одне якесь вміння, наприклад, насичення на пастку отрути, просто я її д- не дуже сильно полюбляю ставити, тому вибрав поки що ось це. Е, Що ми будемо робити? Ми будемо тестувати, ну, про ці сили синенькі потім поговоримо якось, я думаю, або в сезоні вже, або трошечки пізніше. Я б хотів потестувати ось ці прекрасні наші сили. Давайте почнімо з першої. Е, Ця сила нам буде давати також хаотичні вибухи, і е, вони будуть збільшуватися в уроні е, на сто відсотків, коли ми назбираємо цих стаків сто. Тобто, ну, спробуємо грати з нею. Давайте повмикаємо наші зілля, тому що в нас не вистачає не до супротивів, не до броні. Так, мабуть, ось це, ось це і ось це.
Так, до темної магії маленький резист, але то нічого страшного. Повмикали всі наші банки. Будемо тестувати у вісімдесятій ямі, тому що вона більш-менш нормальна по е, проходженню. Десь чотири хвилини я її тестував. Е, ну, зараз подивимося, як цього разу буде. Е, наша ціль протестувати сили так, щоб час був краще, ніж до цього, грубо кажучи. Ну, подивитися просто, як вони працюють, е, грубо кажучи. Тобто збірка буде тестуватися в одному і тому ж самому рівні. Побачимо, як ці сили будуть працювати ліпше чи гірше, скажімо так, з одним і тим же самим налаштуванням. Тобто, як визначимося з якоюсь силою, яка з них ліпша, тоді вже будемо гратися з предметами. Тому що, по суті, ну, збірка на пастку смерті мені чомусь більше подобається, ніж збірки через основні вміння. Я впевнений, що якийсь гравець, я думаю, сто відсотків придумає, як грати і через основні вміння. Це великої, скажімо так, загадки не становить, тобто сто відсотків можна буде через нові сили побудувати якусь збірку через основні вміння, але це, в принципі, ну, максимально очевидно. Мені здається, що будуть грати гравці через проникаючий постріл або через кинжали. Тобто будуть вони сто відсотків посилені, тому що є чудова жовтенька сила, яка збільшує урон саме від основних вмінь. От я думаю, що якраз на розбійнику, і хто в нас ще гарно грає через основні вміння, щоб згадати, я думаю, що на розбійнику, та, мабуть, на розбійнику буде найкраще, тому що ця сила саме для розбійника, друзі. На інших класах її, мабуть, навіть використовувати не можна, так. Так, це виключно класова сила. Ну, в принципі, логічно, тому що до цього моменту в нас всі інші класи використовували основні вміння, в принципі, як тригер. Тобто вони не наносили е, особливо великого урону, вони використовувалися в збірках виключно для того, щоб запускати якісь інші бонуси, грубо кажучи. Для розбійника, я думаю, щось гравці точно зможуть побудувати на основних навичках. Просто ще в дев'ятому навіть сезоні грав е, через е, також проникаючий постріл дуже багато часу. Е, ну, роликів, звичайно, багато не писав, кому це буде цікаво дивитися, як я сиджу і граю через проникаючий постріл. Можу сказати точно, що можливо, можливо, щось саме придумаю через це вміння, тому що там дуже цікава історія з новим арбалетом, який дає нам змогу посилити урон від базових навичок і від основних.
А якраз е, проникаючий постріл — це наша основна навичка. Так, ну сьогодні з вами тестуємо пастку смерті. Е, бачимо, що по часу, в принципі, ми поки що йдемо вірно. Тобто наша ціль — це пройти десь е, приблизно скоріше, ніж за чотири хвилини. Е, дивимося, що тут встигаємо навіть десь за три поки що. Тобто непогана сила, можна використовувати. Єдине, що в ній погане, це те, що вона не буде, скоріше за все, працювати нормально на босі. Ну, побачимо. Я її просто ще не тестував. Мене от цікавить, як вона себе буде саме почувати на босі, тому що бачимо ось ці м, чудові е, стаки, в нас їх п'ятдесят шість, і нам потрібно їх набити сто. Е, цікаво, як вони будуть саме набиватися на босі. Яким саме чином. Швидко, довго чи супер довго, от і все. Так. І дивимося, що в принципі десь за чотири хвилини ми так і дійшли до боса. Декілька секунд у нас є. Так, і набиваються вони, я їх взагалі не бачу. От дуже багато цих е, позначок. Потрібно розробникам краще з цими позначками щось трошки зробити, тому що я взагалі не бачу. Е, набирається наша сила чи не набирається. Тільки один раз помітив, коли вона відразу була дев'яносто вісім, але що це означає, знати б ще. Мабуть, друзі, не набирається вона на босі. десять сорок п'ять час. Ну, декілька секунд втратили, щоб показати якесь вміння. Е, не самий найкращий вибір для цього персонажа. Так, кільце нас цікавило, кільце ніяке, меч теж ніякий. Е, будемо тестувати, значить, якусь іншу. Е, тому що ця сила нам максимально не корисна буде. Ця сила корисна для тих персонажів, у кого якраз немає проблем, мабуть, з босом ніяких, це по-перше. А по-друге, для тих, хто погано е, виконує, е, виконує, хто погано справляється з, зі звичайними монстрами. Тобто персонаж, який, наприклад, по одиночним цілям лише наносить е, хороший урон. Тобто ця сила буде допомагати, е, щоб монстрів можна було трошечки швидше бити ті, що вкупі в нас знаходяться. Так, черевики, черевики. Жодних цікавих для якоїсь збірки. Так, біжимо далі. Що в нас іде далі по цим силам? І сили в нас також є ось ця чудова сила, я її залишу на потім. Мені вона дуже сильно подобається, тому що вона нам е, збільшує максимальне життя, збільшує наш е, надсильний урон або overpower damage на сто відсотків. Але тепер наші максимальні резисти будуть знижені на двадцять п'ять, і наша броня не зможе перевищувати шістдесят відсотків. Для цієї збірки це якраз не супер погано. Ну, давайте спробуємо її відразу, не будемо залишати на потім. Побігаємо з нею. Тобто наша броня тепер не зможе перевищувати і наші резисти якогось е, окремого капу. Так, а ну подивимось зараз ще раз. Правильно я це розумію? А ну зараз швиденько, можливо, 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 можливо. Е, зараз швиденько подивлюся, що ця сила означає. Бо не геть розумію саме, що е, нам тут пропонують. Так, не те. Не те. Так, читаємо. Ні, все правильно я розумію. Однак ваш максимальний опір зменшується на двадцять п'ять е, і зменшується наша броня на шістдесят відсотків. Все вірно, я зрозумів, значить. Ну, добре. Просто в місті чомусь не відмічається, що в нас е, знижується броня. Так, попередній портал, портал у нас був чотири хвилини. Тобто е, зараз спробуємо з цією прекрасною силою. Ну, знову ж таки, надсильний урон це буде, мабуть, корисно хіба що для варварів або для друїдів, тому що у них е, тільки залишилися якісь нормальні способи використовувати цей урон. Е, тому що в друїда є чудова збірка е, через отруту, через дворучну зброю, яка, ну, раніше нам випадала або з Варшана, або з Уривара, зараз не знаю, з кого е, буде нам ця зброя падати, та, що якраз іде на отруту. І там якраз плюсик е, до надлишкового урону ми можемо отримати. І саме з цією зброєю нормально на друїді працює, в принципі, цей надсильний урон. Ну, у варвара залишилася дошка парагону і гліф також, який дуже чудово може запускати цей надлишковий урон. Так, а ну подивимося. Слухайте, цікаво. Що це означає? Можливо, якийсь неправильний переклад, чи вона взагалі ця сила не працює, тому що переклад начебто правильний. Не будемо заморочуватися, скоріше за все, що щось я, можливо, неправильно зрозумів. Ну, в будь-якому випадку, зараз подивимося.
От цікаво на рахунок надсильного урону. Швиденько його глянемо. шістсот одинадцять. Ні, надсильний урон виріс, тому що він у нас був десь на е, відмітці триста п'ятдесят чи триста шістдесят. Сила працює, але чомусь не працює дебаф. <clears throat> Або просто-напросто неправильно цей дебаф розумію. Що мають е, знижуватися в нас резисти і має знижуватися наша броня. Ну, добре. Е, так, ну бачимо, що сенсу не супер, звичайно, багато від надлишкового урону, тому що не бачу я супер великих змін, що на сто відсотків він виріс, і ми за рахунок руни, до речі, наносимо його постійно, але я б не сказав, що він супер класно працює. Хоча по часу хвилина різниці. Якщо попередній портал ми йшли з вами десь чотири хвилини, то зараз до боса дійдемо, можливо, навіть за три. Можливо, навіть є сенс використовувати цю силу, особливо, якщо не буде працювати цей дебаф. Е, ну, побачимо, як вона буде звучати в перекладі, знову ж таки. Е, мені чомусь здавалося, що вона саме впливає на те, що... Е, так, три хвилини до боса дійшли. Е, що вона е, впливає саме на те, що ми не можемо набрати більше, ніж шістдесят відсотків до броні, і наші резисти е, знижуються на двадцять п'ять відсотків. Так, слухайте, ну, двадцять секунд, три двадцять час. Тобто сила непогана. Можливо, навіть можна використовувати її на цьому прекрасному персонажі. Працює. Тобто хвилину ми з вами з цією силою вже виграємо. Так, ось ця чудова сила, яка дуже сильно мені подобається, дивіться. Загнаний звір, я так розумію, можна її перекласти. За кожні десять відсотків життя, яке ми втрачаємо, ми отримуємо двадцять відсотків урону і п'ять відсотків damage reduction, як це правильно перевести? п'ять відсотків, мабуть, зменшення урону. Тобто за кожне, за кожні десять відсотків життя, які ми втратимо, наш урон збільшиться на двадцять і зменшиться по нам на п'ять. І от що саме цікаве, що нам не обов'язково е, носити якийсь предмет чи спеціально витрачати життя. Ну, наприклад, є шолом на розбійнику, який спеціально витрачає життя. Е, коли ми витрачаємо ресурс е, і м, Е, цей ресурс виходить, що е, за кожні е, тридцять відсотків нашого витраченого ресурсу у нас віднімається якась частина життя. Тобто ми постійно витрачаємо в цій збірці ресурс, друзі, за рахунок того, що використовуємо нашу пастку. І оця сила, мені здається, цікавою, тому що, грубо кажучи, наш урон буде рости виключно від того, що ми просто постійно будемо витрачати ресурс. Тобто, е, уже не надсильний урон, а наш е, загальний на двадцять відсотків. Ну, давайте спробуємо з цією прекрасною силою. Мені здається, що вона буде найкраще працювати на розбійнику чомусь. Е, побачимо зараз. В принципі, часу у нас вистачає. Та й взагалі на багатьох класах, мабуть, тому що е, якраз розбійник в нас самий захищений, а от інші класи, ну і ще чарівник непогано е, захищений е, також своїми бар'єрами. Так, дивимося, де в нас надсильний урон. двісті п'ятдесят п'ять. Тобто посилює ця сила, посилює, друзі. Але чомусь, е, не знаю, або опис неправильний, або неправильно я його якось розумію. Добре. Тестуємо наступну силу, не будемо заморочуватися е, над попередньою, подивимося. Можливо, її взагалі перероблять і е, дурницею займаємось, потім побачимо, як це все буде працювати. Поки що м, друга сила в нас сама найкраща. Так, ідемо далі. Ідемо далі нашим розбійникам. Так, чисто в теорії зараз має бути в нас ситуація або краща, або схожа. Тому що ресурс ми витрачаємо постійно, в теорії, ну, ми його і відновлюємо постійно. За рахунок цього ми не бачимо взагалі, як забирається в нас життя і як забирається в нас ресурс, тому що він постійно то повний, то його немає. Та ж сама історія була б із життям, тому що урону ми наносимо достатню кількість, і я думаю, що просто-напросто ми не бачимо, як спрацьовує цей бонус, тому що життя, звичайно, в нас забиратися, ну, просто-напросто не буде. Тому що в нас є пасивки, які відновлюють нам життя. Тому ми цього просто-напросто, ну, візуально це буде непомітно. Ми зможемо помітити це лише по урону, от і все. Можна було б, звичайно, звертати увагу на ці прекрасні помаранчеві цифри, але, до речі, хтось запитував мене за цифри. Головне про це не забути потім, щоб на чарівнику показати. Ну, зараз не про чарівника.
Просто зазвичай їх вимикаю, щоб е, було е, видно монстрів на екрані. Мене ті цифри, коли вже збірка зібрана, просто мало цікавлять, тому зазвичай їх прибираю, тому що і так розумію, скільки там урону. Повмикаємо зараз всі ці чудові цифри. Нехай будуть. Так, по часу дивимося, що не дуже сильно гарно вона працює. Е, мабуть, все-таки її буде корисніше використовувати на персонажах, ті, що у нас, е, е, ті, що у нас можуть е, витрачати життя е, постійно. Або якийсь некромант, я думаю, через вміння крові, або на варварах, до речі, є можливість витрачати життя. Так, добре. В принципі, по часу бачу, що не так і погано, але й не супер добре. Ну, це означає тільки одне, що, в принципі, більшість сил взаємозамінні. Тобто, якщо ви раптом розкачуєте свого персонажа і обрали якусь силу, ну, скажімо так, не супер надсильну, то на високих рівнях складності у вас це буде різниця там в півхвилини, в хвилину, тобто ви особливо великої різниці просто-напросто не помітите. Тому що бачимо, що одинадцять п'ятдесят, ну, майже ті ж самі три хвилини. Е, сама найгірша сила це була якраз та, що ці вибухи викликає, та, що у нас перша. Потрібно просто, мабуть, щоб е, цих вибухів було більше. Тобто, скоріше за все, що будуть використовувати е, персонажі, ті, що грають на міньйонах, там, де е, є можливість створити їх велику кількість. Якщо ще е, ці вибухи створюються біля міньйонів, то, ну, в принципі, очевидно, що там ця сила буде нормально працювати, та, що створює ці вибухи. Так, ну бачимо, що чотири хвилини. Правда, не сказав би, що це можна вважати геть чесним, тому що цей бос, він, мабуть, найгірше пробивається всіма персонажами. Е, цей бос з блискавкою. Він завжди довго б'ється, але, в принципі, ну, бачимо, що не супер швидко ми його пройшли все одно. Так, ну давайте, ще одна сила в нас залишилася, в принципі, головна, далі там будемо потім щось змінювати. Так.
От не дуже сильно вона мені подобається, але через кожні п'ятнадцять метрів ми будемо наносити на п'ятдесят відсотків більше урону е, е, за п'ять секунд. Цей бонус е, може складуватись, тобто, ну, ми можемо стаки цього бонусу заробити, але е, цей е, бонус... Е, так, почекайте. Але якщо цей бонус не активний, ми будемо навпаки втрачати тридцять відсотків до нашого урону. Тобто, якщо ми не рухаємося, то ми менше б'ємо. Ну, давайте, яма того ж самого рівня, будемо намагатися якимось чином рухатися постійно. Хоча, знову ж таки, мені здається, що це буде максимально от незручно. Ну, спробуємо рухатися. Якщо з монстрами, в принципі, особливо великих проблем немає, то я думаю, це буде максимально незручно на босі. І от бачимо, що якщо ми б'ємо не по монстрам, а по мапі просто порожній, то ми втрачаємо нашу пастку. Тобто максимально незручно з цією силою буде грати. Ну, можливо, урон якимось чином, ну, дасть змогу просто перевершити якісь сподівання на цю силу, але мені здається, що це от максимально незручно, коли ми втрачаємо просто відновлення пастки, якщо не б'ємо по монстрам. Тобто нам потрібно рухатись якимось таким чином, щоб постійно цих монстрів саме бити, а не по порожній мапі вдаряти цим вмінням. Так, але бачимо, що не супер класно вона працює. Якщо я правильно розумію, це ось ця позначка, так. Тобто більше трієчки, якщо звернемо нашу увагу, вона в нас не набирається. Тобто можна набрати і п'ять, я так розумію. Але ми просто-напросто не встигаємо. Тобто ми не можемо так швидко рухатися і взагалі не атакувати монстрів, бо забирається у нас час, щоб ми їх хоча б вдарили. Тобто ми в будь-якому випадку все одно якусь кількість часу стоїмо на місці. Тобто в ідеалі це нам потрібно і рухатися, і бити. Ні, все ж таки я думаю, що це буде на якийсь інший ігровий процес збірка.
Якщо чесно, то я думаю, що якраз от на основні вміння. Можливо, це буде якимось чином зручно. Бити точно не на кинжали, це сто відсотків, тому що в них і так маленька область ураження. А от на проникаючий е, постріл можливо, чи можливо на якесь інше вміння. Е, тому що на пастку ця сила ну сто відсотків не підходить нам. Я думаю, що точно ні. Точно це не наш, друзі, варіант. Е, дуже сильно, ну такий ламаний ігровий процес, дуже незручно грати, якщо чесно, але за три хвилини ми до боса до... долетіли, можна сказати, а не дійшли. Ну, в принципі, то, в принципі, варіант, але, якщо чесно, <laughs> може почати боліти голова після такого ігрового процесу. Слухайте, хороша сила, можна буде якимось чином її використовувати. Ну, бачимо, що яку б силу ми не вибрали, друзі, вони всі, в принципі, нормально себе почувають. Тобто, якщо ви переживали за те, що ви оберете якусь не ту силу, то вони всі, ну, приблизно однаково корисні. Самою корисною, самою зручною, наприклад, для цієї збірки я б обрав, мабуть, ось цю. Тому що вона, очевидно, найпростішим чином нам підвищує урон. Нам не потрібно переміщуватись. Щоб нормально працювала ось ця сила, нам потрібно втрачати більшу кількість життя, щоб нас більше монстри, мабуть, пробивали, але якщо вони нас проб'ють, то в нас життя закінчиться відразу. Тому також не варіант. Ну, тоді будемо використовувати, мабуть, ось цю, якщо будемо грати на розбійнику. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, посилання в описі. Є якісь питання, можете задавати в коментарях. До зустрічі в нових відео.